Показую ще вам одну ексклюзивну ділянку за 70 тисяч доларів. Скільки тут соток, Вадим? Скільки соток? 27 соток. Гляньте, ось такої форми є земельна ділянка. Є тут старий будинок, зручні під'їзди від асфальтованої дороги тут десь метрів 20 ґрунтової дороги, але вона втрамбована. І саме головне, ця ділянка примикає до закинутого ставка. Тут б'ють джерела, його потрібно лише розкопати, поглибити, почистити це все. І у вас буде допставочок. Також сусідні діляночки тут всі продаються. По ціннику все дуже солодко. 23 сотки за 70 тисяч доларів із старим будинком, з підведеними комунікаціями. І саме головне, тут є близькість до одеської траси. Ось одеська траса приблизно в тій стороні, буквально через 1,5 кілометра. А з цієї сторони йде Боярка. Тобто це не в самій Боярці, а навіть недалеко біля нашого котеджного містечка The Forest. Тому хто у пошуках такої земельної ділянки, дивіться, ось там ще ліс є, і тут така гарненька місцевість. Приїздіть обов'язково на перегляд і переходьте в наш телеграм-бот, там все є.